Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда від самого ранку 24 лютого минулого року працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ, ну і ставте лайки, тому що, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. А інформація, особливо в часи війни, це дуже важлива штука. Зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з сьогоднішньої ракетної атаки, а точніше з соціального впливу от подібних терористичних актів Російської Федерації. Ми вже обговорили це з військовим експертом, і я справді бачив припущення, що от саме зараз, коли готується український контрнаступ, це справа військових, але оцей терор, значить, атаки, ну, спрямовані атаки калібрами по житлових будинках, наприклад, у Миколаєві, це вчорашня інформація, сьогоднішня інформація, там Українка, значить, це на Київщині, далі Умань, житловий будинок, далі Дніпро, загинула мама з донькою, мама з дитиною, я не знаю, якої там статі дитина була. От у окупантів, можливо, є таке припущення, що тактика в тому, щоб обстрілювати саме житлову забудову і обстрілювати міста для того, щоб змушувати українські сили оборони тримати системи протиповітряної оборони біля міст, а значить, не на фронті, а значить, це менше прикриття для наших воїнів. І от припускається, що суспільство нібито може вдатися до таких дій, типу, а ні-ні-ні, давайте залишайте, шановні військові, залишайте, значить, ППО тут біля міст, а самі там як хочете, так і воюйте. Може бути отакий суспільний, я не знаю, там, отака суспільна думка в Україні? Чи це окупанти прорахувалися?
Може бути, обов'язково є, і нам не потрібно не враховувати психологічний фактор, емоційний фактор. Ну от я спілкувався з багатьма військовими експертами, для мене дуже авторитетними, які навіть посилались на статті у наукових виданнях, де стверджувалось про те, що обстріли саме на початку робочого тижня є найбільш ефективними. Ну от зверніть увагу, останній понад рік, от саме використовують максимально обстрілюють саме по понеділках, тому що попереду робочий тиждень, і це, власне, для психологічного впливу населення є досить значним, тому що ця подія в емоційному психологічному плані буде тривати достатньо довго. І тому вони дотримуються оцих також психологічних факторів для того, щоб максимально на нас впливати. Ну, але знову ж таки, обстріли можуть бути і відповіддю на...
Ну, як сьогодні в п'ятницю, наприклад, в п'ятницю зранку я прокинувся від звуків роботи протиповітряної оборони.
Ну, сьогодні п'ятниця ранок, але якщо ми згадаємо 2022 рік, от, як правило, в переважній більшості обстріли здійснювались у понеділок. Але ми не повинні виключати низку інших фактів, в тому числі емоційних речей. Тобто, який буде настрій у російського фюрера, які будуть передумови, наскільки він образиться на ту чи іншу публікацію, на ті чи інші дії, на багато інших речей. От, власне, що його може вивести з рівноваги, це може бути досить багато речей. Давайте згадаємо події останніх днів, там щось впало під Петербургом, щось впало біля Москви, щось могло здатись Путіну. Ну, оці фактори я також завжди враховую, і мені здається, вони важливими, тому що вони показують, що російська влада от зовні намагається демонструвати таку монолітність, прагматичність, все сплановано, все чітко йде за планом, але реально вона може бути залежна від того, що якась людина вранці прокинулась, стукнула по столу і говорить, давайте ми перенесемо там швидше. От, власне, одноосібне прийняття рішення під впливом емоційних факторів. Це досить важливо просто для того, щоб ми розуміли логіку ворога і могли його прораховувати. Що вплинуло цього разу, сказати складно, але останні дні були насичені подіями і вплинути могло бути будь-що.
Ну, навіть німецький Білд написав статтю, в якій припускає, що цей дрон з 17 кілограмами вибухівки був спрямований нібито особисто на Путіна, бо він якийсь там нібито технопарк, індустріальний парк збирався відвідувати, і от в ті краї і був запущений безпілотник. Я розумію, що це така таблоїдна подача, да, що український дрон однозначно тільки в Путіна міг цілити, хоча ніхто, ну, не розуміє, де той Путін буде, і його графік ніде не публікується, та ще й там всякі припущення про двійників і бункери. От, можливо, навіть така бавовна могла вплинути на Путіна. Або ще одна історія. Парламентська асамблея Ради Європи уже остаточно визнала геноцидом депортацію і насильницьке переміщення українських дітей до Росії. І це вперше, коли в документі такої інституції вживається термін геноцид. От що ми маємо розуміти, куди далі ця ситуація буде рухатися, і чи побачимо ми ширше визнання того, що російські дії є геноцидом?
Ну, по-першому, я дивився на публікацію в Більд і завжди з недовірою ставився до цього видання. Ну, власне, як і всі ставляться з недовірою, тому що це дійсно таблоїд, дані неперевірені, фантазій багато, джерела малодостовірні, малоавторитетні.
Але вплинути може бути будь-що, тому що заголовок вийшов достатньо гучний про те, що на Путіна готувався замах із певними подробицями.
17 кілограмів вибухівки мали вбити Путіна. Отак у них заголовок сформований.
Так. І подібні речі можуть впливати цілком, цілком серйозно. Знову ж таки, інша історія рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, вже достатньо серйозне рішення, яке лягає в основу юридичних кроків. І я думаю, що після консультації із юристами Путіну також могли сказати про те, що це дуже серйозно, і за ці дії доведеться відповідати. От, власне, такий підхід міг також стати достатньо серйозним впливом на російського президента.
Там ще є один аспект, що тепер навіть ті країни, члени Парламентської асамблеї Ради Європи, які не визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, які не є частиною, які не ратифікували Римський протокол, значить, Римський статут, пробачте, то вони теж будуть визнавати і Путіна, і оту їхню так звану омбудсменку Марію Львову-Білову воєнними злочинцями. Такий хід можливий?
Цілком можливий, і я думаю, що тут йдеться лише про початок довгого юридичного процесу, який обов'язково закінчиться результативно. І тут йдеться не лише про Путіна і не лише про Марію Львову-Білову. Я думаю, що фігурантами цього списку стане досить багато російських високопосадовців, багато російських бізнесменів. Це буде довгий тривалий процес, і для нас він обов'язково закінчиться результативно. Мені дуже не подобається, коли зараз я чую там в коментарях, в обговореннях, в публікаціях про можливі наслідки юридичного процесу, про те, що в це не віриться, і оцінка йде в форматі «вірю, не вірю». Або ж йде в форматі скепсису про те, що ну, не будуть вони, що вони, мовляв, зможуть доживати своє життя там на пляжах Байкалу, дивитись на краєвиди тайги замість Ніцци і Монте-Карло. Але, знову ж таки, для скептиків потрібно просто згадувати події минулого року, коли дуже багато речей і щодо війни, і щодо постачання зброї, щодо міжнародної підтримки, щодо ослаблення Росії, нам всім здавалися не просто малореалістичними, а от з категорії просто фантазій. Змінилась Україна, кардинально змінився світ, і тому результати цього юридичного процесу будуть обов'язкові. Але ми повинні чітко розуміти, що не потрібно сприймати про те, що все станеться завтра, все станеться миттєво. І там найближчі півроку Росія впаде просто на коліна, ослабле в економічному плані, багато інших речей. Запас міцності поки що залишається. І тут важливо, знаєте, навіть не просто запас міцності там по фінансах, по інших речах, які дозволять підтримувати їхній воєнно-промисловий комплекс. Тут важливо навіть інший момент, що в них залишається досить багато шпарин для впевненості того, що все можна повернути назад. От якщо проаналізувати заяви, що стосуються питання санкцій, особливо дуже чіткі заяви, що стосуються зернового коридору, русські чітко говорять про те, що ми чекаємо послаблення санкцій, ми чекаємо там відкриття експорту наших добрив, відкриття дороги для експорту наших зернових. Тобто вони живуть уявленням, що поки що все можна повернути станом до 24 лютого. Ну, я думаю, що чим буде жорсткіша і чіткіша позиція Заходу, тому що зараз санкції роздаються порційно. От зараз одна порція санкцій, через місяць там і ще ми частково вплинемо. Я думаю, що коли буде озвучена позиція, що буде в результаті, і якою бачить Росія Захід, якою бачить Захід Росію, скажімо, до кінця року, які можуть бути санкційні впливи, то я думаю, що число прагматиків в Росії, які зрозуміють наслідки, буде значно, значно іншим.
Добре, але з Путіним все одно розмовляють. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган поговорив по телефону з російським диктатором. Вони там обговорювали і Україну, і Сирію, і будівництво атомної електростанції на території Туреччини, а будує її Росатом. І зараз, ну, там були вже ідеї, що треба і про Росатом, проти Росатому санкції запроваджувати. Ну, Угорщина це категорично відкидає поки що. Так от, питання, що якісь нові ініціативи Ердоган пропонує, от, власне, на додачу до зернової угоди. Що це можуть бути за нові ініціативи? Чи це питання, що зараз Ердоган в стані виборів, у нього 2 тижні до дати президентських виборів, він намагається продемонструвати себе вже тим, хто одужав, і тим, хто вже там проводить геополітичну якусь свою роботу?
Ну, власне, якщо ми проаналізуємо загалом хід виборчої кампанії, психологію виборців, етапи виборчої кампанії, то останній етап перед днем голосуванням, він базується насамперед на емоційній складовій. Тобто вже мало хто вчитується в програми, вже мало хто прагматично оцінює кандидатів, швидше йде емоційна оцінка. Більше подобається, менше подобається. Вірю йому як політику, чи все-таки він фальшивить, він говорить неправду. Тобто виборці в будь-якій країні світу вони сприймають інтуїтивно. От я відчуваю серцем, що цій людині я довіряю або не довіряю.
В Ердогана зараз надзвичайно велика проблема. Так, він чинний президент, тому його шанси використання різних механізмів, це додає йому шансів достатньо серйозно. Він надзвичайно цікавий талановитий політик. Я говорю не про його політичні погляди, а загалом про його політичну біографію. Він здатен до нестандартних кроків. В нього от є та риса, яка називається любов простих турків до свого політика. Тобто там навіть подробиці, знаєте, він коли свого часу став, здається, мером Стамбула, він приходив до того ж самого перукаря, там в той самий район. І от на таких деталях базується вся його біографія. Тому зараз для нього дуже важливо, щоб турки в нього повірили. І тому оця історія із хворобою, ми не знаємо, є там хвороба, немає там хвороби, але вона дозволяє Ердогану, щоб виборці знову згадали про нього, знову йому довірили. І тут буде залежати від емоційних складових, от як його політтехнологи швидше, чи він особисто зуміють зіграти на цій хворобі. От згадайте, тому що з одного боку це страшенний удар. Тобто хвороба вбиває, політик хворіє, питання відразу виникає, наскільки він здатен виконувати президентські повноваження. Тобто це серйозні речі.
Так, але заявили, що це була звичайна застуда, і тому, ну що ж там, ну бідося, ну десь там віруса підхопив, перегрипував і далі пішов працювати.
Згадайте, як... Ну, Так завжди заявляють про віруси, але згадайте Хіларі Клінтон, коли там невелике запаморочення вплинуло на відсотки її рейтингів. Згадайте Бориса Єльцина, який змушений був після інфаркту танцювати на дискотеках для того, щоб показувати, що він молодий і енергійний. А Ердогану зараз потрібно показати, що він дієвий, що він ефективний, особливо після страшного землетрусу, страшної трагедії для Туреччини. І тому зараз він показує, що він стратег, що він геополітик, що він може впливати на великі країни світу. І повірте, якщо Ердоган переможе, то за кілька тижнів він перетвориться на жорсткого прагматика, якому не потрібні будуть телевізійні картинки про переговори із Росією, про багато інших речей. Тобто він буде думати чітко про національні інтереси Туреччини, і, до речі, він так робить і зараз. Тобто питання там газового хабу в Туреччині – це вигідно насамперед для них, а не для росіян. І я думаю, цей прагматизм буде по багатьох інших питаннях.
Ну так, і коли було треба, то, значить, То над Туреччиною збивалися російські літаки, і Туреччині за це нічого не було, тому що росіяни, зрештою, ну там утерлися і промовчали. Туреччина може показувати зуби, коли це треба. І Ердоган, напевно, якраз як уособлення, як лідер Туреччини, теж вміє показувати зуби. Ну і, власне, останнє запитання, напевно. Матеріал у Вашингтон Пост, звісно, це про ті документи, які злиті з Пентагону, але от там міститься інформація, що Росія зможе фінансувати війну в Україні принаймні ще один рік, навіть при ще більших санкціях. А от тоді принаймні рік, окей, а що тоді буде через рік? Черги, там морська капуста як єдиний товар на прилавках, що ми маємо з цього розуміти?
Я спілкувався з багатьма економістами, які до публікації Вашингтон Пост говорили про те, що в Росії є певний час для того, щоб зберегти свою економічну міцність. Тобто багато років вони не витримають. Так, вони стають глибоко відсталою країною, вони падають вниз, вони віддали свій авторинок, до прикладу, китайцям на 85%, якщо я не помиляюсь. Вони не можуть ремонтувати свої літаки, там розбирають старі для того, щоб залатати дірки. Вони відстають за технологіями. Але попри все, для того, щоб вони повернулись до формату 90-х років, тобто черги, продукти, не вистачає зарплат, страшенна інфляція і інше, на це потрібні кілька років, принаймні кілька років. Ну, от так мені говорять люди, які професійно вміють рахувати цифри, аналізувати цифри і наскільки можна зараз проаналізувати Росію, тому що, скажімо, там третина державного бюджету закрита, ми не знаємо, наскільки можна рахувати. Але в Росії є запас міцності, і тому при прийнятті наших рішень, там, починаючи від питань сім'ї, закінчуючи питань державою, ми повинні чітко розуміти і вмикати таку прагматичну оцінку, що все швидко не може бути. Запас міцності в них є, колективний Захід Росію руйнує, достатньо серйозно руйнує. Якщо буде чітка позиція по продовженню санкцій, зруйнувати Росію можна буде, але ми не повинні оцінювати отак емоційно, що от завтра Росія впаде, Путін втече. Цього не буде, цього не буде. Нам потрібно готуватися до більш тривалого періоду для того, щоб їх добити колективно.
Ну так, це не одного дня справа і не одного місяця. Власне, ми ж на початку розмови говорили про рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, і ви теж сказали, що оця судова справа в Міжнародному кримінальному суді – це буде не швидкий час. Я просто пам'ятаю, один мій добрий товариш працював аналітиком в, власне, Гаазькому трибуналі, він громадянин Нідерландів. Так от, ще пару років тому там закінчувалися слухання по якихось справах ще сербських, ще війни отієї колишньої Югославії. І це ж було понад 20 років. А от, власне, нам же хочеться швидшого правосуддя і проти Росії, і проти їхніх воєнних злочинців. От чи не буде тут, чи немає ризику, що в нашому суспільстві буде отака зневіра чи скепсис переможе?
Скепсис буде зростати, коли будуть зростати політичні ігри, оце взаємопов'язані речі, і це абсолютно природні речі, до яких ми повинні бути готові. Ми повинні бути готові, що з'являться нові політичні циніки, які будуть говорити про те, що а давайте трішки торгувати з Росією, давайте не забувати там про права російськомовних, і, власне, оця карта буде розігруватися. От ви знаєте, на превеликий жаль, я вже бачу, коли окремі політики починають загравати із електоратом Сходу чи Півдня, вони змінюють свою політичну позицію. Можемо називати це по-іншому, можемо їх називати навіть політичними мародерами, але вони з'являться, їх буде дуже багато, і вони будуть живити оцей цинічний підхід. Нам зараз важливо інше. Нам важливо розуміти, що в будь-якому разі нам доведеться жити із цим страшним сусідом, і нам потрібно насамперед зосереджуватись на питаннях нашої безпеки. Питання нашої безпеки – це перше – фактор НАТО, друге – це найсучасніша, це найбільш якісна зброя, яка повинна надходити, високотехнологічна зброя в Україні. Ми вже зараз, от якщо порівнювати українську армію і російську, це абсолютно дві різних речі. Тобто ми маємо високотехнологічну сучасну армію, одну з найкращих армій світу.
Ну, тобто тут прогрес є, і, власне, цей прогрес треба забезпечувати, бо цей дощ, а точніше ця жахлива війна, на жаль, справді надовго. У мене зараз просто скінчився уже час в цьому блоці. Нагадаю, нашій аудиторії з нами був політолог Олексій Кошель.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.